Мистецтво, музика чи спорт – будь-яка сфера нашого життя не стоїть осторонь війни і намагається приблизити перемогу України над Росією. Тому сьогодні більшість заходів, які відбуваються, ставлять за мету збір добровільних пожертв на потреби українських воїнів. Так, цими вихідними небайдужі миколаївчани, громадська організація «Театр Хліб» та громадське формування «Миколаївська самооборона» провели для мешканців Миколаєва та гостей міста благодійний концерт.
Чому важливо збирати гроші на, для Збройних сил України? Тому що цей конфлікт, ця війна триває насправді не від двадцять четвертого лютого. Вона триває століттями. І тому ми сильні, небайдужі, свідомі українці маємо підтримувати свою армію. І обов'язково робити це, власне, тими методами, якими вам вдаються найкраще.
Суботній вечір зібрав біля міського палацу культури чимало гостей, різноманітні майстер-класи, атракціони та розваги. Все було скеровано на збір добровільних пожертв. Відрадно, що особливо активну участь у проведенні низки заходів брали діти, які виготовляли власноруч дрібні прикраси, щоб внести свою лепту на підтримку української армії.
Займалися тим, ну, ми продавали браслети і зароблювали на З С У.
Продавали браслети. Ми плели браслети з резинок і з бісерів. Ми хочемо виграти війну.
Ми тому та війну. І щоб е, наші військові мали що їсти.
У цьому заході ми збираємо кошти на З С У, ми продаємо шопери, продаємо патріотичні футболки, також печиво та мармеладки. І загалом мені дуже подобається цей захід, він дуже атмосферний і можна класно провести останні дні літа з класною компанією. А, чесно, я дуже чекаю на Романа Скорпіона, я дуже люблю його пісні, тому чекаю, коли він буде виступати.
Варто відзначити, що це вже не перша велика акція у Миколаївській громаді, до якої залучається молодь з метою підтримки української армії. І вкрай приємно говорити про те, що, власне, підростаюче покоління доволі часто стає ініціатором таких масштабних дійств. Окрім того, діти виготовляють декоративні прикраси чи випікають ласощі власноруч на продаж, або ж спільно з дорослими долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Ми з пластунами організували прилавок, де продаємо печиво саморобне та вироби, які ми плели разом з новаками, і, е, і ми їх продаємо за доступними цінами.
Війна – це великий фактор тривожності та стресу, незалежно від того, де ми перебуваємо, чи на лінії фронту, чи в тилу. У цьому переконані організатори. Тому такі заходи, як благодійний концерт, це можливість відволіктись та згуртуватись. Крім того, у такий спосіб ми також наближуємо нашу велику перемогу.
Організовуємо благодійні концерти, де ми збираємо людей, де люди донатять кошти, які переводяться на Тероборону, на З С У і в тому числі е, на допомогу е, вимушено переселеним. Е, Тобто ми збираємо на все. Е, Організував вже близько двадцяти концертів е, благодійних е, з часу війни. Під час війни зараз дуже багато людей, які страждають від депресії, від того, що страх, від того, що е, в кожного, е, кожен не знає, що завтра буде, чи завтра десь може нас прилетить, чи може десь щось буде. І кожен зараз знаходиться в такому е, страху війни. І артисти стараються і зібрати кошти, і розгрузити людей.
Зараз така ситуація: або ти в З С У, або ти допомагаєш З С У. Організатори цього благодійного заходу поставили собі за мету зібрати сто шістдесят вісім тисяч гривень для придбання дороговартісного обладнання, в якому є потреба на передовій.
Оголошена вартість, яку би ми мали е, зібрати, це сто шістдесят вісім тисяч гривень. Е, їх ми будемо е, спрямовувати для закупівлі дрона, також тепловізора для хлопців, е, які е, самі з Миколаєва, з Миколаївщини загалом, і які воюють на передовій. Я впевнена, що ми зберемо і зберемо більше насправді, тому що, ну, ви бачите, скільки людей до нас прийшло сьогодні, ну, не може бути по-іншому.
Під час війни іноді лунає критика концертів, переважно в цьому вбачають зайві радощі, хоча події організовуються з благочинною метою. Проте такій критиці бракує конкретики та зустрічних пропозицій. Музика завжди була і залишається одним з потужних інструментів об'єднання великої спільноти людей. Сьогодні творчість практично кожного музиканта в Україні стала усвідомленою і скерованою на нашу спільну перемогу. Тому відвідування концертів – це не зайве, а подекуди і вкрай необхідний захід.
Вважаю, що для артистів їхня першочергова місія – це брати участь зараз у таких концертах, тому що завжди, завжди, завжди були пісні, завжди були якісь, знаєте, настрій такий піднімаючий дух для людей. І тому це супер важливо, тому що я це роблю. Я думаю, що багато артистів це робить, бо знає, що це їхня місія. Особисто моя творчість стала дуже усвідомленою, оскільки в мене є родина близька, яка служить в З С У. Я розумію, що це не про гроші, це не про піар, це не про сцену і навіть не про костюми. Зараз це реально про спілкування з аудиторією, з тими людьми, які зараз не знають, що їм робити. Так, дуже багато людей ще до сих пір не розуміє, як далі жити, що буде, а що буде зимою. Відповідно, я впевнена в тому, що я зараз потрібна їм ніколи. І наші всі мої колеги так само потрібні їм, як вони потрібні нам. Тому що ми без аудиторії, без людей теж не можемо існувати. І вони так само без пісні не можуть жити.
Чимало гостей із сусідніх громад, які відвідали благодійний концерт минулої суботи, люб'язно поділились своїми враженнями.
Дуже приємно тут знаходитись. Насправді є багато людей з Нового Роздолу. Концерт досить хороший, вибрана дуже вдала локація. Дуже дякуємо організаторам, тому що насправді вони зробили справжнє свято. І це не просто свято, це атмосфера для того, щоб зібрати кошти на З С У. І хотілося б, щоб побільше було таких заходів в нашому регіоні.
Слава Україні!
Дуже раді, що ми приїхали сюди на концерт. Тут дуже класна атмосфера, дуже класні артисти, які запрошені тут. Дуже молода, гарна дівчина зараз співає "Сова". І тут справді дуже гарна атмосфера і смачна їда.
Я також долучилась до збору коштів, придбала сумочку. Сподіваємось на швидку перемогу.
Ірина Телька, Назар Ольшанський, редакція «Миколаївські вісті».